Привіт! Знаєте, є така ідея, що коли хтось намагається зробити ціну справедливою, це насправді може все зіпсувати. Звучить дивно, правда? От сьогодні ми і розберемося, як найкращі наміри в економіці іноді призводять до, зовсім не того, на що очікували.
Власне, це і є наше головне питання на сьогодні. Адже всі хочуть, щоб важливі товари та послуги були доступними. Але що стається, коли в гру вступає уряд і намагається це гарантувати? Як ми скоро побачимо, наслідки можуть бути, м'яко кажучи, непередбачуваними.
Гаразд, давайте почнемо з базових речей. Економісти мають такий термін «суспільний добробут». Якщо просто, це загальна сума щастя або вигоди для всіх учасників ринку. Це, по-перше, вигода для споживачів, тобто різниця між тим, скільки хтось був готовий заплатити, і тим, скільки заплатив насправді. А по-друге, вигода виробників, які продали товар дорожче, ніж собівартість його створення.
І от в ідеальному світі, на такому собі досконалому ринку, ціна сама знаходить ту чарівну точку, де попит і пропозиція зустрічаються. Це і є пік ефективності. Чому? Тому що кожна угода, яка може принести вигоду і покупцю, і продавцю, відбувається. Жодна можливість не втрачається.
А тепер давайте перенесемося в реальний світ. Уявімо, криза, ціни на бензин летять до небес. І тут уряд вирішує втрутитися, щоб допомогти людям, встановлює стелю цін, тобто каже, що дорожче за певну суму продавати не можна. Здавалося б, чудова ідея. Але саме тут і починаються дві великі приховані проблеми.
Отже, перша проблема – це безповоротні втрати. Звучить складно, але суть проста. Уявімо, є водій, готовий заплатити за бензин трохи дорожче, аби тільки отримати його. І є заправка, яка готова йому продати за цією ціною. Обидві сторони були б у виграші. Але через стелю цін ця угода незаконна. І все. Ця потенційна вигода, цей шматочок суспільного добробуту просто зникає, розчиняється в повітрі.
Друга проблема, можливо, ще цікавіша. Називається неефективність розподілу. Дивіться, коли ціна більше не є критерієм, тобто не гроші вирішують, хто отримає дефіцитний товар, її місце займає щось інше. І це щось інше майже завжди набагато гірше.
Чудовий приклад – бензинова криза 70-х років у США. Ціни заморозили, і що почалося? Кілометровні черги на заправках. Новим критерієм розподілу стало терпіння. І скільки ж часу було змарновано? Подумайте про це. Люди годинами стояли в чергах замість того, щоб працювати, вчитися чи бути з родиною. Це є величезна втрата для суспільства.
Гаразд, відійдемо від бензину. Ось вам більш сучасний і, мабуть, знайомий приклад – квитки на концерти. Той самий принцип працює, коли суперзірки намагаються продавати квитки за доступними цінами для своїх фанатів.
Скажімо, офіційна ціна на круте місце $500. Здається, цілком справедливо. Артист хоче, щоб більше людей змогли потрапити на шоу. Але чи відображає ця ціна реальну цінність квитка? А от коли ці квитки потрапляють на вторинний ринок, де ніяких обмежень немає, ось тоді починається найцікавіше. Саме там ми бачимо, скільки люди насправді готові заплатити. І ця цифра може просто шокувати. 11 тисяч доларів. Тільки уявіть, яка величезна різниця. І ця різниця – це і є той самий надлишок, та вигода, що виникла через штучно занижену ціну. Питання лише в тому, хто її отримав.
І ось тут ми бачимо класичний компроміс. Колись давно, щоб отримати квиток, треба було ночувати в черзі. Вигоду отримували найтерплячіші. Це неефективно, бо марнується час. Тепер все онлайн, ефективніше, але всю цю гігантську різницю в ціні забирають не артисти і не справжні фанати, а перекупники. Йдеться про мільярди доларів.
Ця ідея штучного дефіциту та контролю, вона зовсім не нова. Давайте поглянемо на історію таксі. Її можна розділити на три чіткі епохи, які дуже добре ілюструють нашу тему.
400 тисяч доларів. Тільки вдумайтесь у цю цифру. І це не вартість машини, ні. Це ціна за металевий жетон, медальйон, який давав право працювати таксистом у Бостоні. Місто просто обмежило їх кількість, і звичайний дозвіл перетворився на актив вартістю в сотні тисяч. І до чого це призвело? За підрахунками, ця система коштувала споживачам близько 2 мільярдів доларів щороку. Це гроші, які люди переплачували за поїздки просто через те, що не було нормальної конкуренції. Ось вам і реальна, відчутна ціна неефективності.
Ну і тепер ми підходимо до найважливішого. Якщо ці всі обмеження такі неефективні, то чому вони взагалі існують? І тут починається розмова про фундаментальний вибір. Вибір між економічною ефективністю і тим, що ми вважаємо справедливістю.
А наостанок я хочу навести просто дивовижний приклад, який, здається, перевертає все з ніг на голову. Він про те, як ринкові механізми можна використати для досягнення добра.
Рішення було геніальним. Вони створили внутрішню фейкову валюту бали і дозволили продовольчим банкам торгувати за найнеобхідніші продукти. Банк в Айдахо, де картоплі повно, не буде витрачати бали на картоплю, а банк у Флориді, де її бракує, буде. Таким чином, звичайний ринковий механізм ідеально розподілив їжу туди, де вона була найбільше потрібна, без єдиного долара.
І це підводить нас до фінального відкритого питання. Економічна ефективність – це не завжди єдина і головна мета. Інколи суспільство свідомо йде на менш ефективні рішення заради справедливості, рівності чи інших цінностей. Питання лише в тому, де ми проводимо цю межу і яку ціну ми готові заплатити за свій вибір. Дякую за увагу.